Всім вітання! Сьогодні наша така невеличка лекція почнеться з такого простого експерименту, який дасть відповідь на досить таки цікаве запитання. Хочу сьогодні поспілкуватися відносно енергії, саме як вона передається, тому що крайні дні були трошки вихідні, дивився трохи те, що хто як це бачить. Дехто говорить, що навіть сам Тесла не розумів всіх цих питань, тому що те, що таке електричний струм, конкретно зараз ніхто не візьметься категорично сказати, що це так і так. З чим це пов'язано, це будемо старатися сьогодні розбиратися трошки. Поспілкуємося. Сьогодні буде трошки більше спілкування, але, як ви бачите, на вазі лежить шмат заліза, який має масу 663 грами. Ми його переміщаємо в бік, кладемо. От у нас слідуючий розмір. Там 779, тут 780, ну таке потяжче вона. Так, і оця велика болванка 7 кг. Зараз ми подивимося, як цей шмат заліза себе буде вести в магнітному полі. Наголошую на слові полі, тому що те, що електричного струму без поля не буває, з цим, я думаю, погодяться більше, тому що рух завжди супроводжується наявністю поля. Закон збереження енергії працює, вона циркулює, але що стосується саме енергії, як вона зв'язана з масою, і чи поле має масу, отут же можна провести велику дискусію. Те, що кожна матеріальна частина має масу, я думаю, всі погодяться, але от чи має поле масу, тут же можна говорити. Зараз я включу генератор, щоб не були не тільки слова, і подивимося на результат. На вимірювальному приладі оце в мене стоїть заземлення. Червоний провідничок, я буду міряти різницю потенціалів між землею і матеріалами, які будуть знаходитися в магнітному полі.
Так, як ви бачите, вже прилад показує певну напругу. Якщо я щуп доторкнувся до металу, який лежить на великій відстані від дії поля, але ми вже маємо тут 10 вольт. Переміщаємо цей шмат металу вже якби в більш активну зону. Вже маємо 59-60 вольт. З цього краю 60, з цього краю 53. Це так, вже тут є напрямки магнітних силових ліній. І ми побачили те, що шмат металу, який знаходиться в дії магнітного поля, має різницю потенціалів між землею більше 50 вольт. Напруга, як ви бачите, 26 вольт. І ця напруга вже на катушці. Тобто у нас катушка вже якби те, що ми в електриці використовуємо, намотана катушка, але вона має напругу в два рази менше, хоча ми бачимо, що у нас маса її більша. Зараз я цю катушку переверну в просторі. От так поставлю її. Напруга зменшилась. Змістив на інший край, напруга виросла. І поставив під кутом, напруга ще виросла. Це якраз те, що я говорив, є деякі ідеї, вони базуються на експериментах. Так, відірвався контакт. От безпосередньо, коли я торкаюся, катушка лежить так, ми маємо тільки 18 вольт.
Так, напруга подібна до тієї, що була на цій катушці. Зараз я знімаю вже цим щупом із міді. Маса приблизно похожа. Хоча, якщо взяти по довжині провода, то там він на порядки більший, ніж тут. А по масі, як ми бачимо, що напруга, що маса співмірні між собою. Так, щуп стоїть під металевою болванкою. І напруга вже в нас 137, 100, майже до 140 вольт доходить. Робимо зупиночку і, щоб менше гуділо, поспілкуємось. МЦ квадрат формулу пам'ятаємо шкільної фізики. Тобто енергія прив'язана до маси тіла. Якщо подивитися на цю болваночку, подивитися на її масу, пам'ятаємо розмір, тобто виміри приладу. Якщо катушка мідна, яка повинна працювати найефективніше, показала 25 вольт, а така болванка, яка знаходиться в магнітному полі, показала майже 140 вольт. Якраз можна поговорити про те, що маса має значення в енергетиці, тому що саме маса тіла – це кількість електронів, кількість атомів, і все це рухається. І чим більшу кількість електронів або ту матеріальну масу, з чого утворюються електрони, ми приводимо в рух, ми отримуємо енергію, яка була на даному приладі. Ну і зараз таке буде якби ліричний відступ. Зараз замість цієї болванки положу граніт. Так, думаю, зрозуміло, що це камінь. Кладемо його в дію магнітного поля, заземлення і будемо шукати 38, 40 я ловив.
Тут кристали, де попадеш на кристал. 34. Так, ну, повірите, от 42 побачили. 39, 40. Тобто, зараз я по краях стану. З краю 9 вольт. І з цього краю 9 вольт. Тобто по краях у нас 9 вольт, посередині 30-40 вольт, де потрапив, 41,7. Тепер цей граніт перенесемо в зону дії поля качера. Так, граніт знаходиться біля качера. На граніті 162 вольти. Зараз виключаю качер. Можемо включити живлення, щоб було видно. Споживання нулі. Споживання 450, напруга 163 вольти. Прижав дерев'яним предметом, тому що якщо я беру цей провідничок, от в мене тільки 40 вольт. З чим це зв'язано? Моє тіло цю енергію вже блокує, забирає на себе. Я це демонстрував в своїх експериментах, тому що наш організм складається в більшості з води, а вода є найбільшим поглиначем енергії. І зараз продемонструємо знову ж таки на попередній установці. Так, поставив воду в магнітне поле. Це у нас щуп. Вставляю воду і маємо 22 вольти, майже те, що мали на катушці. Воду забираємо, катушечку кладемо і щупом стаю на катушку. От. 17 вольт. Ну, через те, що я коли торкаюся 17. Тобто вода в полі має більшу напругу, чим мідна катушка. Таких парадоксів за свою експериментальну діяльність надивився я вже дуже багато. Ну, дехто питає, навіщо ви займаєтесь, які у вас якби мета ваших цих всіх експериментів. Мета — зрозуміти, що таке енергія, як вона рухається в просторі. Сьогодні експерименти були трошки довгі, от, але вони дають відповідь на загальну картину, те, що в природі відбувається рух матерії. Матерія супроводжується маса, і чим більша маса, тим з більшої маси можна зняти більшу енергію. Це теорії магнітного поля обґрунтувань таких великих немає. Якраз це нам варто досліджувати, вивчати і розуміти, що навіть камінь, який лежить у дії магнітного поля, може показати 40 вольт, а мідна катушка, яка намотана якби по всій класиці, має лише 16 вольт. Це буде для багатьох здивування, але є прилад, є практичний експеримент і можна робити висновки. Всім успіху і до нових зустрічей!